А що мені казати? Всім привіт! Мене звати Марта, я менеджер туристичної агенції «Туї Бердичів».
Той Бардивиш.
І зараз ми проведемо опитування у наших бердичівлян на тему географії. Ну що, поїхали? Хлопці, добрий день!
Добрий день.
Добрий день.
Е, Мене звати Марта, я менеджер туристичної агенції «Туї Бердичів».
Бардивиш.
Хочу задати вам декілька питань е, по відпочинку за кордоном. Якщо ви дасте відповідь правильно на два запитання, ви отримуєте кіндер-шоколадку. Якщо на три, ви отримуєте мартіні. Готові?
Так, супер, так.
Е, Як ваше ім'я?
Діма.
Макс.
Чудово. Е, Отож, яка столиця Єгипту?
Дванадцять п'ятдесят п'ять.
Так.
Хургада.
Це куди їхати мені?
Е, м, не знаю.
Е, Добре, е, столиця Єгипту Каїр.
Каїр, точно.
Точняк!
<laughs>
Блять.
Блін, Мартіні вже не буде.
У якій країні знаходиться курорт Марса-Алам?
Хургада.
Бардивиш.
У якій країні?
А, ну Єгипет, мабуть.
Вірно. Е, Який фрукт найчастіше туристи везуть із Єгипту?
Маракуя якась.
Е, майже ма.
Го.
Манго.
Пробую.
Вірно, це відповідь вірна, і ви отримуєте кіндер-шоколад від нашої туристичної агенції.
Ура.
Дякую.
Дякую вам за участь у вікторині і бажаю вам гарного дня.
Дякую навзаєм.
Спасибо, вам також.